Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ф С Б вважає Китай загрозою попри риторику про золоту еру дружби, пише видання New York Times. The New York Times отримала засекречений звіт Ф С Б, де Китай описується як шпигунський суперник. Пекін вербує російських чиновників, цікавиться військовими розробками, діє під прикриттям у Арктиці та мріє про повернення Далекого Сходу. Особливо Ф С Б нервує через інтерес Китаю до досвіду В П К «Вагнер» і, мовляв, Пекін хоче створити власні приватні армії в Азії, Африці та Латинській Америці. І хоча у звіті фіксується недовіра до Пекіна, Ф С Б наказує діяти обережно, щоб не зруйнувати стратегічний союз. У той же час, як Кремль ламається зсередини, Путін ізольований, армія вичерпана, Пекін діє тихо, системно і без жодного пострілу. Коли Росія ослабла до рівня напіврежиму, Китай активував операцію «Західне управління». Як це виглядає? До Забайкалля Амурської області під виглядом спільних навчань увійшли підрозділі НОАК. Народно-визвольна армія Китаю, інфраструктура прикордонних станцій перейшла під контроль китайських інженерів. На місцях російських адміністрацій з'являються тимчасові групи з безпеки і з гуманітарного реагування з К Н Р. Цілі давно відомі історично китайські землі. Пекін ніколи офіційно не визнавав передачу Росії території зовнішня Маньчжурія, нині Амурська область і частина Хабаровського краю. Сектор Удоканського родовища – найбільше джерело рідкісноземельних металів з Азії, озеро Байкал – водна перлина, яку давно орендують китайські корпорації. Патрушев погоджується, але з умовами в обмін на м'яку легітимність його нового керівництва після арешту, усунення Путіна. Патрушев втаємничено передав гарантію протидії введеного стабілізаційного контингенту Китаю у Сибір, підтвердження сировинного договору. На сорок років Китай отримує пріоритет на експорт газу, вугілля та літію з регіону, дозвіл на двомовне управління у прикордонних районах. Один із дипломатів заявив: Китай не вводить танки, він просто малює нові кордони інфраструктурою, контрактами і присутністю, що Росія отримає тимчасовий спокій на сході, мовчазну підтримку режиму Патрушева на світовій арені і остаточну трансформацію у сировинному колонію. Ніхто не стріляв, але Сибір уже не Москва. Залізниці з'єднує Іркутська із Харбіном напряму. Літаки в Читі частіше літають до Пекіна, ніж до Москви. Вже друкують інструкції китайською, а нові документи оформлюють через спільні офіси контролю. Іронія історії – це не Китай забирається, Росія продається. Слабка історія імперії – найкращий подарунок амбітному сусідові, і Патрушев це розуміє. Він не воює за ціннісність, він торгує за стабільність. І поки Захід дивиться на фронт, Росія відрізає Сибір мовчки. Висновок: Росія не програла війну Україні, Росія програла час союзників і саму себе. І поки Путін ізольований в бетоні, частина країни вже змінила господаря без виборів, без боїв, без повернення, пише телеграм-канал Генерал Есвера. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.